Вітаю всіх. Ну, ось такий трактор виходить, як ви бачите. Ну, якщо так сказати, то він трошки длиннуватий, але нічого з цим зробити не можна, тому що якщо фізику не обманеш, якщо ставити всі агрегати послідовно, без всяких ремнів, цепей, то так воно і буде. Але, в принципі, мене це зовсім задовольняє на всіх. Як кажуть, закриє всі мені мої проблеми, які я хочу, щоб він виконував. Тому у мене довжина, в принципі, і не так і хвилює. І так, друзі, я продовжую працювати. Продовжую будувати трактор. В попередній серії я розказав, як я подружив коробку вазовську із маховиком і як я поставив зчеплення. Але я до той час не прикрутив був корзину зчеплення, тому я дещо пару слів про це і розкажу. Значить, прикрутив я вже корзину зчеплення, але є один такий тонкий нюансик. Я поставив, як ви бачите, може камера передасть, може ні, я поставив таку прокладку чи проставку між маховиком і корзиною зчеплення. Смисл в чому? Щоб <clears throat> корзина зчеплення не так сильно давила на маховик. Навіть не на маховик, а на диск зчеплення. Якщо корзина буде давити сильно на диск зчеплення, <clears throat> а диск у нас ржавий, ще не відполірований, то буде так, як було у мене в першому тракторі. Перший трактор я коли робив, я без цього проставки, без цієї, як кажуть, іспитував, <clears throat> то на ґрунті він мене пішов нормально. А коли я вийшов на асфальт, заглушив і вирішив стартанути, то він у мене так стартанув різко, що передок десь піднявся на сантиметрів 50, а потім плюхнувся назад, <laughs> і коли я скинув газ. От резина в мене там теж була Така, як у цьому тракторі, який у мене зараз, з передніх коліс білоруського трактора. Тому <clears throat> щеплення з дорогою було дуже прекрасне. І от він так стартував. Тому <clears throat> я поставив цю прокладку для того, щоб щеплення приробилось. І коли воно вже відполірується, потім можна буде її взяти, а можна і так. В принципі, хватає достатньо пружин от, для того, щоб їхати і в такому стані. І я, до речі, так і зараз експлуатую. У мене теж проставки ці є в тому тракторі, який зараз стоїть поряд. От. Тепер по поводу щеплення. Провірив я щеплення. Взяв, <clears throat> воно досить таки туге. Взяв ломик, поставив, вилку сцеплення вижав і включив передачу, прокрутив. Відмінно. Все працює так, як повинно бути. Первичний вал стоїть на місці. Тобто щеплення працює так, як потрібно. Тут нема проблем. Подружив, як бачите, я <clears throat> коробку вазовську із коробкою ГАЗ-51. Ну, як це робити, я, мабуть, зупинюсь більш детально, тому що знаю, що виникнуть зразу багато питань, як ти це зробив. Зробив я це дуже просто, дуже легко. Ніде не піддивився, це мій, як кажуть, лайфхак, як хочете так. Можете взяти на озброєння, хто бажає, дуже легко це робиться. Як бачите, у мене стоїть вазовська, о, бачите, як легко крутиться. Вазовська муфта оця от резинова, от, а від ответну часть, то есть цю часть, яка йде на кардан, <clears throat> я був розкрутив. Оцей от пропелер його називають. Ось він такий був у мене. От я його розкрутив, зняв і обрізав ось по цей виступ по кругу, обрізав її. Потім взяв, як бачите, тут остатки, взяв диск щеплення, позрізав оці всі закльопки, які тут з одної, з другої сторони, і розібрав. Він розбирається ось на такі деталі буде.
І взяв, вийняв серцевину з шліцами. Оцю серцевину з шліцами я вийняв. І коли я обрізав оцей от пропелер, який ставиться сюди, як кажуть, рідний вазовський, отак от обрізав. Я оцей от хрестовину, ой, хрестовину, вибачаюсь, серцевину, оцю попередньо <clears throat> одів на первічний вал коробки передач до тих пір, скільки можна було одіти. Тобто максимально далеко. І побачив, що в мене виступає вал десь, вал коробки передач десь, ну, сантиметрів 2. Тобто ці сантиметрів 2 мені лишні. І я обрізав іменно по цьому місці, де займає оцей серцевина. Тобто обрізав лишнє. Коли я обрізав лишнє, я взяв серцевину і приварив до цього місця, де я був обрізав. Ось вона, видно, ця місце зварки. Варив так, не дуже швидко, щоб нам не повредити закалку самої серцевини. Шліци, щоб остались в нормальному закальоні, в нормальному стані. Ну, таким образом получилось. Да, дуже гарно відцентрував. Дуже гарно відцентрував, щоб не було ніякого бієння, нічого. І після цього одів на первічний вал, потім прикрутив на своє рідне місце, яке вона повинна бути, і на цьому все. І головне в цьому, як кажуть, в цій справі відцентрувати саму коробку. Я спочатку перемичку таку поставив, потім взяв отакі фрагменти металеві, прикрутив до гнізда з одної і з другої сторони коробки. Ось, і домкратом піднімав вище, ниже. І коли я знайшов точку, як кажуть, центрації, щоб цей вал був відносно іншого вала цього коробки вазовської, щоб був відцентрований, я взяв і заварив отут от місце. Таким чином я центрував. І з одної сторони, з другої сторони я заварив. Тобто я вже посадив жорстко і ще раз провірив. <clears throat> Якщо тільки Буде гарно відцентрований вал, то легенько буде крутитися оця муфта. Бачите, ось я без всяких зовсім зусиль, ось, одним пальчиком. Легесенько, бачите, воно крутиться. Якщо тільки центровка буде порушена, то цей вал буде крутитися з таким гарним зусиллям. Його буде зажимати ось у цій муфті. Тобто первічний вал буде зажиматися у цій муфті, яка стоїть якби продовження цього вала. Ось таким чином я зробив, поставив цю коробку. Ця коробка, не дивіться на її стан, вона вже у мене пролежала 30 років. 30 років пролежала в сараї. Це коробка із чергового, не з чергового, з мого якого? Першого трактора, да, так, з першого трактора це. От і вона ждала свого часу. Не закручений болтик даже чомусь. От, ждала свого часу, і я її вчора поставив, відцентрував, закріпив у двох місцях. Даже в трьох місцях, двох спереду, ось тут, на ці стандартні такі уші коробки. І ззаді там закрутив болт, теж проставку таку, і взяв уголок. Я думаю, що буде вона гарно стояти, нічого не шатається, все гарно держиться, тримається. Тепер, що стосується коробки передач, як бачите, мені <clears throat> залишилось її состикувати з коленвалом. Ой, вибачте, що це я сьогодні заговорюсь. Видимо, втомився за ці дні. Состикувати треба із заднім мостом, із цим флянцем. Але є одна проблема. Як бачите, я сюди вже повкручував. Ну, заготовив такий переходник, буду до нього підварюватися, але проблема в тому, що я позакручував ось ці болтики, от, і вони прослаблені. Ось вони виймаються навіть некоторі від руки. Ці болтики — це болтики з мелкою різьбою.
І головне, що вони в стоковому стані, тобто на ГАЗ-51, сюди приходить кардан, <clears throat> і вони закручуються в саму оцю, фу, як вона називається правильно, ну, сам вихід, в саму муфту, которая виходить із коробки передач, і на цьому все. Тобто мелка різьба, закручується сюди 4 болта, і на цьому держиться кардан. Тому тут ставить і кріпить кардан я не в змозі, тому що ці прослаблені болти в будь-який момент їх вирве, там некоторі тримають, але некоторі просто вже пару штук прослаблено, пару штук тримають, їх 4 тут. От тому мені прийдеться, хоча б не хотілося знімати повністю ручник, розбирати, потім виходить на цю муфту, просверлювати, розширювати отверстия під болти і ставити болти з гайками, прикручувати болтами з гайками. Так я зробив на цьому тракторі, який у мене зараз працює вже більше 30 років. Так буду робити і тут. Тому що якщо так залишить і десь як поїдеш в якесь подальше місце, якщо воно там кардан зірве, чи кардан просто вилізе, болти ці вилізуть, кардан упаде, то тоді це не діло. Це буде велика проблема. Тому потрібно ставити все надійно, що я хочу і робити. От, ось така у мене проблема. Тому буду знімати ручник. Я хотів його зробити, щоб він в мене був в якості тормоза, але не вийде, тому що можна було б ще зробити таку, як кажуть, операцію, взяти, просверлити і нарізати різьбу, але різьба буде не мелка, і все-таки це деякий ризик. Якщо серйозні грузи возить, то це Може бути проблемно. Може завжди в будь-який момент зірвати ці болти із свого кріплення і <clears throat> впаде кардан. Тому це не діло. Буду все-таки робити надійно. Буду розбирати, знімати ручник і буду якимсь чином мудрити, щоб прикріпити задній міст. Ну, оце такі були в мене нюанси по зборці цього тракторця. От якщо будуть якісь питання, задавайте. Попробую відповісти. Головне в цьому що мені вдалося дуже гарно, я так рахую, вже все-таки третій тракторець збираю. Мені дуже гарно вийшло закріпити двигун, подружити двигун з коробкою і подружити між собою дві коробки. Все там, я б сказав би, ідеально. Якщо тільки щось і там і буде ламатися, то тільки двигун, так як у мене було. Ну, не ламатися, а прийдеться періодично його ремонтувати. Вкладиші там, ой, кольца і так далі. Ну, що касається заднього моста, я ніколи не ставив задній міст на трактор. Маю в виду, що москвичовський задній міст. Такий міст на трактор я не ставив, а ставив завжди ГАЗ-51, і то просто ідеально для цих тракторців міст. Нічого не боїшся, нічого не боїшся нагружати, нічого не боїшся вести, він все витримував. А цей не знаю, подивимося, як він буде в себе показувати в експлуатації. На цьому все, друзі. Всім добра і до зустрічі.